Привіт! Сьогодні я хочу продемонструвати, як встановити локальний сервер WAMP Server, тобто WAMP сервер. Передовсім йдемо до сайту wamp server крапка com. Тут натискаємо на ось цей британський прапорець. Тепер вибираємо кнопку Downloads, тобто натискаємо на кнопку Downloads. І тут на опцію Download WAMP Server два крапка O або нуль I. Ось тут натискаємо. Чекаємо кілька секунд. Вибираємо Зберегти файл. Чекаємо, поки файл а, завантажиться, збережеться. Тепер клацаємо на а, завантажений файл двічі. Натискаємо кнопку Виконати. Тут натискаємо Так. І далі починається інсталяція. Натискаємо Next, далі. Погоджуємось з умовами і натискаємо Далі, Next. Тут вибираємо, до якої директорії хочемо встановити наш локальний сервер. Я залишаю це WAMP. Натискаю Далі, Next. Тут є опції, які дозволяють створити іконку швидкого доступу. Я цю опцію вибираю і іконку на стільниці. Цю опцію також вибираю. Далі натискаємо Next, далі. Потім Install, тобто встановити. Тепер чекаємо кілька секунд, поки, власне, наш локальний сервер інсталюється, тобто встановиться. Тепер треба вибрати браузер, оглядач, який буде використовуватись а, за промовчанням. Я виберу Mozilla Firefox. Ось тут вона у мене. Отже, вибираю Firefox, натискаю Відкрити. Інсталяція триває. Тут можна вибрати S M T P і email. Я залишаю те, як є. Тобто, тобто так, як є, перепрошую. І натискаю кнопку Next. Далі. Тепер можна а, натиснути Finish, і якщо ця опція а, позначена, вибрана, то запуститься наш встановлений сервер. Отже, натискаю Finish. Тут погоджуюсь, натискаю Так. І запускається наш сервер. Ось тут можна бачити таку іконку.
де видно, що сервер запустився. Якщо вона була б наполовину червоною, це б означало, що сервер не запустився. Якби вона була наполовину жовтою, то це б означало, що деякі служби не запустились. Але оскільки вона повністю біла, це означає, що всі служби запустились. Тепер можна на ній клацнути і побачити опції. Тобто можна піти зразу а, до локального хосту. Так. Якщо натисну, то ось сюди нас перенаправлено. Потім можна вибрати PHPMyAdmin. Також можна перейти зразу до кореневої директорії, тобто, власне, куди треба завантажувати файли. Подивитися налаштування Apache, версія, сервіси і так далі. P H P, так само версія, налаштування, розширення і так далі. І так само MySQL, версія, сервіси тощо. Отже, таким чином можна встановити локальний сервер WAMP. На сьогодні все. Хай щастить! Бувайте!